Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас знову на цьому тижні. Будемо дивитися знаки зодіаку. Так, я тут трошки налаштування роблю. Так, давайте подивимося, які події увійдуть у життя тільців. Тригон землі. Що буде відбуватися? Загальна лінія, любов та фінанси. Так, з цього вівторка по наступний. Дивимось. Тільці, ви входите в якусь таку енергетику жезловості, у вас дуже багато дій, вогню, вибір є якісь там, дуже багато справ. Тобто основна, основна лінія, у вас закінчується якийсь такий процес. Я хочу додивитися одну карту. Покажіть мені, будь ласка, що це за процес, тому що це ж. До чого ви прийдете таким шляхом? Вежа. Так, тільці, для вас, ану, видно? Видно. Для вас попередження. Дивіться, тут у вас падають карти. Вісімка жезлів, це комунікація, це багато спілкування. От вона. Це, в принципі, позитивна карта, коли це енергія руху, це нестатичність. Є двійка жезлів, знову ж таки, це розглядання двох варіантів. Це може стосуватися як і в сфері фінансів, так і в сфері відносин, бо ми ж кохання теж розглядаємо. І десятка жезлів. Є якась така питання розмежування процесів, про що йде мова. Коли ви на себе берете дуже багато моментів, ви з цим не справляєтесь. Десятка жезлів – це відчуття якоїсь втоми, ніби ви дуже багато на себе взяли. Тобто, тільці, ви дуже багато на себе взяли, дуже багато якихось справ, дуже багато якихось обов'язків. Можливо, ви багато про що думаєте, як діяти. Але там, коли я спитала, до чого ведуть ці процеси, вони ведуть до вежі. Значить, це каже про те, що в своєму житті ви зараз, тут і зараз, не обираєте себе. Ви взяли на себе дуже багато моментів, які не є вашими. Ви йдете по шляху, наприклад, який вас не влаштовує. Придивіться, будь ласка, до ваших процесів, до вашого життя, тому що вежа, вона просто так не виникає. Вежа виникає там, де немає бажання щось змінювати або немає бажання помічати того, що пора вводити зміни. І це може стосуватися, я нагадую, як в сфері фінансів, так і в сфері відносин. Так, все ж таки, давайте подивимося, що там у відносинах. Любов, які процеси там. Ух-ух-ух, десятка мечів. Завершиться якесь спілкування.
З ким, про що, давайте подивимось. Енергія завершення. <clears throat> Нема кубковості в цьому, тобто, тільці, ви якось більше по справам. Таке відчуття, що навіть кохання тут більше про ми з тобою будемо розмовляти, спілкуватися виключно про взаємодію. Тобто, якщо ви, наприклад, одинокі, то я б сказала, що поки що, поки що якоїсь такої кубкової сфери не програється, більше такі процеси пов'язані з діяльністю, з врегулюванням простору. А якщо ви в парі, то тут є моменти. Тобто є моменти, які треба пропрацювати, тому що шістка пентаклів, один з вас вкладається в стосунки більше, ніж другий. Якийсь є такий момент. Здається, що це ситуація патова, безвихідна, тому що тут і вісімка мечів присутня. Але, але, як порада, рухайтесь в своєму ритмі, тобто обирайте себе, не стримуйте своїх якихось емоцій. Я не те, що кажу, беріть там, зносьте все на своєму шляху. Ні. Я більше про те, що дослухайтесь до себе, дослухайтеся до своїх відчуттів. Якщо ви тут відчуваєте себе некомфортно в спілкуванні з людиною, озвучте це, не треба це якось стримувати в собі. Так, фінанси. Мої фінанси поють, поють пісню місяцю. Понятно. Поки що не ясно, де що як, зараз до свічки дійдемо. Вже так темно, може не так буде добре видно, але захотілося мені зробити таку атмосферу більше. Знаєте, якась така розрядка йде від свічок. Така приємна, маленьке, маленьке вогнище вдома. Так, стосовно фінансів, ну дивіться, тут є питання, наскільки ви правильно застосовуєте себе. Ну, я зараз скажу так трохи цікаву думку сформую, але все ж таки, про що йде мова? Тут і зараз поки що вас не задовільняє ваше фінансове становище. От, але, як порада одразу же, місяць – це неможливість бачити ситуацію чітко і ясно. Це стосується вашої сили. Що є сила? Коли ви можете побачити свої сильні сторони або свої слабкі сторони і регулювати цей момент. Тобто, знаючи свої слабкі сторони, я, наприклад, не обираю це, ну, цю діяльність. От, ну, умовно, там, я не витривала людина, там, я не буду йти там і працювати двадцять чотири на сім. Мені буде важко. Це мене буде виснажувати, результату не буде. От, тому це як приклад вам. Тому регулюйте свої сильні і слабкі сторони. Просто долучайтеся до них, якось акцентуйте на них увагу. Все в такому дусі.
Так, на цьому все. Будь ласка, зверніть увагу, де ви себе перенавантажуєте. Давайте без цих наративів, наративів старих, коли е, кажуть, ну така жіноча доля, або така в принципі доля, я про чоловіків не нівелюю, їм теж важко. От. Тобто, от такого роду наративів так всі живуть, ну зараз такі часи. Ні, тут йдеться мова все ж таки про те, що ви занадто багато на себе берете. Тобто є можливість якось розвантажити себе, є можливість, але треба її побачити і зрозуміти, відповісти на два питання. Чому ви її не бачите, цю можливість? І чому взагалі почався цей процес? Тобто, що запускає вас цю візок, як віслюка тягнути на собі багато чого емоційного вантажу, якихось справ, ще чогось. Дослухайтеся до цих питань, спробуйте відчути відповіді, зверніться до майстра, якщо вам потрібна порада, як збалансувати свій простір. Ну, якось так. Тільці, вітаю вас. Переходимо до наступних. Таран-тан-тан, таран-тан-тан. До речі, я тут тестую новий мікрофон. Дуже вдячна донатам за допомогу. Моя підписниця, моя шанувальниця скинула. Я одразу вирішила зробити апгрейд. Поки що я налаштовуюсь, як воно працює, де працює, яка відстань. Але це справа виключно практики. Так, поїхали діви. Діви мої. Прекрасні, чудові. Так, загальний. І у вас десятка жезлів. Що ж таке, що ж ви там з тільцями разом щось робите? О, у вас дуже цікавий такий момент. Ви навпаки, ви зараз, от якщо у тільців був момент того, що вони забагато на себе беруть, то ви ніби починаєте розуміти. Поки що ви робите все по сімки мечів. Сімка мечів – це карта хитрощів, карта обіграти ситуацію так от, щоб маніпулятивно, можливо. Там, любий, щось в мене сьогодні так спинка болить. Сходи, будь ласка, в магазин, закупи продуктів. Тобто у вас насамперед спина не болить, але є бажання якось полегшити свою важкість. Це процес. Тобто, знову ж таки, не зупинайтесь на цьому, спробуйте зрозуміти, чому ви використовуєте цю техніку, чому вам зараз доводиться використовувати сімку мечів, через що. Тобто ця техніка, якщо вона у вас на постійній тобто постійно проявляється, треба обов'язково зрозуміти причину, чому ви використовуєте саме цей інструмент, чому саме маніпулятивна техніка лідує. Це питання ваших статків, це питання те, як ви себе відчуваєте в матеріальному світі, наскільки ви задоволені своїми статками, наскільки ви задоволені собою. І це може бути і на фізичному прояві, тобто ваша зовнішність. Зовнішність це теж важливо, я не про те, що всі мають бути прекрасними, замечательними і все собі перероблювати. А я про те, як ви сприймаєте себе, свою зовнішність, як ви сприймаєте свої якісь якості. Тут є такий процес цікавий. Так, поїхали у нас що у відносинах, любов. Давайте щось кубкове хочеться побачити. Ні, у нас тут король мечів. Дякую. Попрохала кубковості. На. Так, є кубковість, є момент. <clears throat> Таке відчуття, що все ж таки ви приходите, енергія а, взаєморозуміння. Тобто, якщо ми зараз розглядаємо це більше як процеси, мені так більше подобається, тому що а, все ж таки в нас дуже багато, у всіх свої історії. Так от, зараз є процес того, що чітке розуміння по рицарю кубків – це налаштовування діалогу. Це дуже важливий процес, тому що це дозволяє не використовувати, наприклад, сімку мечів. Це дозволяє тут і зараз сказати своєму партнеру, там, мені важко, і я дійсно не можу піти в той магазин, або я дійсно не хочу зробити це, і я прошу тебе допомогти мені. Тобто це вміння проявляти свої почуття, проявляти свої якісь моменти емоційні, і так само, щоб ваш партнер до вас дослухався. Тобто є таке відчуття, що запускається процес взаєморозуміння, будуть можливості поговорити, буде можливість прокомунікувати, тому що ну, тут король мечів, король мечів – це така енергія прояснень якихось питань. Тобто на двох рівнях, якщо дивитися там тих, хто одинокий, хто в парі, це більше про через сімку кубків, коли ви не розумієте, що відбувається, які процеси відбуваються, або ви не розумієте свою пару, або ви не можете відчути самих себе, йде формування процесу розуміння по рицарю кубків.
Тобто процес такий дуже приємний, це класно. Все ж таки ваша сфера відносин не просідає. Вітаю. Єдине, що, повторюсь, сімка мечів – це непоганий інструмент, але якщо він у вас на постійній основі, то задумайтесь, чому так? Так, фінанси. Фінанси, п'ятірка жезлів, паж кубків, туз кубків і повішений. <laughs> Дивіться, я скажу так, що п'ятірка жезлів – це питання <clears throat> або внутрішнє, або зовнішнє. В зовнішньому моменті це проявляється конкуренція, це може проявлятися, так, я зараз там все ж таки вімкну світло, я думаю, ви будете мене чути. Це може ще проявлятися як багато-багато процесів, які треба владнати. О, набагато краще видно. Так, це багато процесів, які треба буде владнати. От, тому не дивно, що, а, до речі, ще ця карта така викликає роздратування. Дуже часто п'ятірка жезлів, вона співзвучна з внутрішнім якимось роздратуванням, тому що дуже багато всього. І воно вимагає тут і зараз рішення. Вимагає. Це не про те, що вам дійсно треба це робити. Це про те, що такі ситуації, такі процеси, вони вимагають тут і зараз це вирішити. Тобто дедлайн на дедлайн, якщо ми кажемо про тих, хто працює. Або ті, які в пошуку, вони просто не встигають присісти, тому що побігли на одну співбесіду, там щось не вийшло, нічого не понятно, поїхали на іншу, там а, потребують, покажіть мені ваші вміння, якісь такі запити дуже цікаві. От, що у нас є тут? Паж кубків, туз кубків і повішений. Вам треба змінити свою риторику, те, як ви себе позиціонуєте. Тобто, про що йде мова? Якщо ви, ну, самої людині, самій людині це важко зробити, але все ж таки <clears throat> ви можете зафіксувати свої сильні, слабкі сторони, побачити, наскільки грає вам в плюс саме така поведінка, так як ви себе позиціонуєте, так як ви рухаєтесь. Ну, наприклад, там, на, в діяльності я постійно вибираю позицію а, таку слабку, мені важко проявляти ініціативу. От, хоча я, мені б хотілося би себе проявити, але я все ж таки якось себе стримую. Так от, вам ця, цей тиждень проявить, проявить такі моменти, які будуть вас роздратувати. Тобто не просто побачили, помітили, відчули роздратування, мене це все бісить, а зрозуміти, чому.
Чому виникає це роздратування? Чому просідають якісь сфери? Що ви упускаєте? Можливо, дійсно треба змінити свою риторику, можливо, треба проявляти ініціативу, можливо, треба брати якісь нові проекти, не боятися вивчати щось нове, не боятися себе проявити. От такі моменти, діви. <clears throat> Бажаю вам успіху в ваших процесах по всім фронтам. І переходжу до козорогів. Так, збираємо, збираємо, збираємо. Так, козороги. Козороги. Так, яку карту хочу взяти? Знаєте, козороги, візьму оцю світлого провидця, на якій я роблю загальну енергію. До речі, всі, хто не дивився, запрошую, подивіться. Рекомендую. Козороги. Так, основна лінія — сила, дев'ятка мечів і колесо фортуни. Колесо фортуни в даному випадку більше як збалансувати ваше життя. Дивіться, якщо у вас є якісь тривожні думки, і ви вважаєте, що ситуацію важко вирішити, вона програється, вона збалансується завдяки вашим діям. Тому що сила – це теж про баланс, це баланс вас в вашому житті, наскільки ви збалансовані, наскільки вам комфортно, наскільки ви і в відносинах, і в діяльності вам, ви обираєте себе, ви проявляєте себе, ви вмієте комунікувати, ви вмієте себе проявляти, ви якось не приховуєте свої якості, це про позитивні моменти. А негативні моменти, наприклад, приборкуєте свої якісь негативні моменти. І через такі, через такий прояв себе у цьому просторі своєму ви отримаєте змогу закрити те, що вас турбує. Тобто намагайтеся цим думкам не кормити їх, не давати їм дуже багато енергії. Я тут налаштування намагаюся. Так, Люба, давай трошки посвіти мій шлях. Так, відносини. Енергія імператора, справедливість і... Угу. Знаєте, таке відчуття, що у відносинах наступає якийсь такий новий період. Якщо казати про процеси, то запускається процес, наприклад, у деяких це вихід з-під контролю, тому що імператор – це така достатньо монументальна фігура. Наприклад, у відносинах ви завжди брали позицію другу. Перший все вирішує, абсолютно все. Я просто приймаю як по факту, що така ситуація, все, я це приймаю, нічого не міняю.
Такі процеси достатньо фундаментальні, скажімо так. Це про контроль, це про прояв вас, це про відновлення вас. Наприклад, ви дуже давно мріяли про щось, але відкладали цю мрію, тому що, ну, недоречно, а ваш партнер це не підтримував. Це може бути і не тільки про стосунки тут і зараз, це може бути і про колишні стосунки. Тобто у відносинах, у сфері любові зараз процес відновлення себе. Таке відчуття, що нарешті ви починаєте відчувати себе, відчувати, що дійсно потребуєте, що вам необхідно. Виходити з-під контролю. Це може бути або в парі, або ви згадуєте якісь моменти з минулого, флешбеки такі. Дуже класний момент. Він важкуватий по своїй, по відчуттю, по енергетиці, але все ж таки він дуже необхідний. Козороги, не бійтеся, відчувайте себе, обирайте себе. Мені дуже подобається одна фраза, де ви себе зраджуєте. Тобто, де ви дозволили обставинам превалювати над вами. Так, <clears throat> козороги. Що у нас з фінансами? Фінанси, шістка пентаклів, взаємообмін. А таке відчуття, що деякі ваші дії приносять плоди. Да? Деякі ваші дії приносять вже плоди. Тобто основний результат буде через деякий час, ну, наприклад, ви в щось вклалися, або ви там займаєтесь якимось проєктом. Тобто це питання про Ц С У. Знову ж таки, по шістки пентаклів ви вже бачите якісь дивіденди, тобто ви бачите якісь проценти, які вам капають. От, є таке відчуття по тузу кубків і тузу мечів, що ви прям розумієте, що ви на правильному шляху. Да, треба ще очікувати, сімка пентаклів – це карта очікування, очікувати, але все ж таки ви на правильному шляху. Дивіться, тут у нас дві карти, що таке. Наскільки це видно, треба буде попрацювати зі світлом. Королева жезлів і трійка жезлів – це відчуття, я роблю те, що я хочу. Я бачу, куди мені рухатись. У мене є бажання, я знаю, як його втілити. Тобто я вже знаю цей план А, Б, С, Д, Е. Так, козороги і тригон землі. Я вас вітаю з початку нового тижня. Тримайтеся, проходьте власні уроки, проходьте якісь ситуації, не бійтеся обирати себе, не бійтеся заявляти про себе. Мирного неба всім нам, і я разом з вами. До наступної зустрічі!